Королівство Фіор – це світ магії, де розташована найвеличніша гільдія, і ім'я їй Хвіст Феї. Я чарівник хвоста феї, Нацу Драгніл, вбивця драконів. Робота Хіро Машіми. UkrDub презентує Хвіст Феї. Можеш не казати, я допоможу йому. Якщо вони продовжать, знову зруйнують крамницю. Я кіт. Це ти будеш ревіти. Ельса! Непотріб. Цвинтар драконів? Двері, що змінять цей світ, і затемнення фестивалю короля драконів. Короля Акнології. Акнологія? Покидьок! Нацу! Магічна битва, що зворушить цей світ. Новій серії грандіозного аніме. Та ну вас, це не смішно. Любий Грей. Покидьок! Чумацький шлях. Як гарно. Деліора. Все марно. Я ще не закінчив. Хвіст феї з квітня на UkrDub крапка нет. Я ні за що не здамся.